Бережіться жадібності. Урок дев'ятий. четверте березня дві тисячі двадцять третього року. Стережіться жадібності, бо життя людини не залежить від надлишку її речей. Луки дванадцять п'ятнадцять. Бажати – це дуже сильно хотіти щось мати. Десята заповідь попереджає про бажання мати речі, які не є нашими. Павло сказав, що жадібність є ідолопоклонством, тому жадібні люди також порушують другу заповідь. Колосян, третій розділ, п'ятий вірш. Давайте вивчимо, як виникла жадібність та історії людей, які були з нею захоплені. Ми також дізнаємося, як її подолати. Походження жадібності. Приклади жадібності. Ахан, Юда, Ананій і Сапфіра. Як побороти жадібність? Походження жадібності. Бо ти сказав у своєму серці: я зійду на небо, я піднесу свій престол понад зірки Божі. Я також сидітиму на горі зборів на краю півночі, зійду над хмарну висоту, буду як Всевишній. Ісаї, чотирнадцятий розділ з тринадцятого по чотирнадцятий вірші. Бог дав своїм створінням усе, що їм потрібно, щоб бути щасливими. Проте в серці Люцифера незрозумілим чином зародилося бажання піднестися над Богом. Люцифер жадав поклоніння, яке може отримувати лише Творець. Він навіть жадав Божого престолу. Ісаї, чотирнадцятий розділ, з дванадцятого по чотирнадцятий вірші.
Згодом він обманом спонукав Єву вчинити той самий гріх і побажати того, що Бог заборонив – дерева пізнання добра і зла. Буття, третій розділ, шостий вірш. Ось так жадібність стала частиною нашої грішної природи. Приклади жадібності. Ахан. Коли я побачив серед здобичі гарний вавилонський одяг, двісті шеклів срібла та золотий шматок вагою п'ятдесят шеклів, я зажадав їх і взяв. Ісуса Навина, сьомий розділ, двадцять перший вірш. Єврейське слово «шамад» або «чемдах» – «бажати» не означає щось погане. Його можна перекласти як прекрасний, бажаний, чудовий, добрий, улюблений, приємний і бажаний. Це слово було використано, щоб представити Даниїла як улюбленого або Ісуса як бажаного. Проблема полягає в бажанні чогось, що не є нашим, як у Ахана. Жадібність Ахана була його власною загибелью, а також вплинула на його родину. тридцять шість чоловіків померли. Юда. І сказав: що ви бажаєте дати мені, якщо я видам його вам? І вони відрахували йому тридцять срібняків. Матвія, двадцять шостий розділ, п'ятнадцятий вірш. Юда жадав чогось доброго. Бути ближчим до Ісуса, стати подібним до Нього, проповідувати добру вістку про спасіння. Однак він так і не зміг позбутися жадібності. Його жадібність спонукала його до крадіжки, зради та самогубства. Його жадібність спонукала його порушити принаймні три інші заповіді. Ідолопоклонство та жадібність – це друга заповідь. Вбивство – шоста заповідь. Та крадіжка – це восьма заповідь. Юда не був призначений на цю сумну долю. Як і ми, він міг би прийняти силу Ісуса, яка змінила б його серце. Його історія могла бути зовсім іншою.
Ананія та Сапфира. З відома дружини він залишив собі частину грошей, а решту приніс і поклав до ніг апостолів. Ананій і Сапфіра були підбадьорені прикладом Варнави. Тому вони пообіцяли продати землю і віддати Богові всю суму. Все було б добре, але все змінилося, коли вони отримали гроші. Вони подумали, що це забагато, щоб віддавати, тому вирішили залишити частину. Вони подумали, що ніхто не знатиме справжньої суми. Тому їх все одно будуть поважати як Варнаву. Гріх затьмарює наш розум. Бог же знав, стільки вони отримали. Ніхто не може вкрасти у Бога і залишитися безкарним. Їхня жадібність стала їхньою загибелью. Як подолати жадібність? Побожність із задоволенням є великим надбанням. Бо ми нічого не принесли в цей світ і нічого не можемо винести. Маючи їжу та одяг, будьмо цим задоволені. Перше Тимофія, шостий розділ, з шостого по восьмий вірші. Що ми можемо зробити, якщо коли-небудь відчуємо спокусу гріховної жадібності? Пам'ятайте, що Бог достатньо могутній, щоб звільнити нас від спокус. Перше Коринтян десять тринадцять. Моліться, щоб Бог змінив наші думки та почуття, щоб вони більше не спокушували нас. Прийміть рішення, довіряйте Богові і будьте задоволені усім, що Він нам дав. Пам'ятайте про пораду, яку Бог дав у своєму слові. Слово Твоє я сховав у серці своєму, щоб не грішити проти Тебе. Псалом сто дев'ятнадцять, одинадцять.
Елен Уайт, Свідчення для церкви, том шостий, сторінка п'ятдесят сьома. Якби ми дозволяли своїм розумам більше зосереджуватися на Христі та небесному світлі. Ми повинні знайти потужний стимул і підтримку для боротьби в битвах Господа. Тільки тоді гордість і любов до світу втратять свою силу, коли ми будемо споглядати славу кращої землі, яка так скоро стане нашим домом. Окрім краси Христа, усі земні привабливості здадуться маловартними, не вартими уваги.